Всім привіт! Розповідаю вам детальний рецепт хліба на заквасці. В цьому відео ви дізнаєтесь, яких принципів потрібно дотримуватися, щоб ваш хліб завжди виходив дуже смачним та з хрусткою скоринкою. Також я розповім свій рецепт бурякового хліба. За моїм методом він виходить дуже смачним та з насиченим ароматом. Для початку приготування нам потрібно зробити опару. В порожню ємність додаємо житню закваску, вливаємо воду кімнатної температури та всипаємо пшеничне цільнозернове борошно. Перемішуємо, поки всі інгредієнти не змішаються разом. За консистенцією маса повинна бути як густа сметана. Залишаємо при кімнатній температурі на 2 години. Детальний опис рецепту та де можна замовити закваску та цільнозернове борошно буде в описі під відео. В цей час приготуємо бурякове пюре з насиченим смаком. Буряк миємо та загортаємо фольгу в 2 шари. Випікаємо при 180 градусах приблизно 2 години. За цей період буряк повністю приготується, а зайва волога з нього випарується. Якщо буряк варити у воді, то смак його не буде таким насиченим. Охолоджуємо та чистимо його від шкіри. Кладемо в блендер та перебиваємо пару хвилин. Також це можна зробити погружним блендером. Протираємо на мілке сито для більш ніжної текстури. Протирати швидше та комфортніше буде за допомогою ополонника. Пересипаємо наше пюре в більшу миску та додаємо воду та борошно. Вода повинна бути кімнатної температури. Якщо ви бажаєте спекти хліб без буряка, то його кількість замініть на воду. Перемішуємо. Зараз ми будемо робити так званий автоліз. Автоліз – це такий прийом, який допомагає покращити структуру тіста. Для цього потрібно змішати бурякове пюре, воду та борошно разом та залишити на 1 годину при кімнатній температурі. Під час автолізу починається формуватися структура клейковини, коли борошно вступає в контакт з водою. Після цього процесу наше тісто буде набагато еластичнішим та з ним легше буде працювати. Сильно тісто на цьому етапі вимішувати не потрібно. Нам головне об'єднати всі інгредієнти разом, щоб процес автолізу пройшов рівномірно. Накриваємо плівкою та залишаємо на 30 хвилин. За цей період наша опара дуже добре збільшиться в об'ємі та по всій кількості опари з'явиться велика кількість пухирців. Це означає, що заквасочні бактерії, які знаходяться всередині, живі і готові до подальшого замісу в тісто. Якщо ви сумніваєтеся, що закваска спрацювала, в ємність налийте теплої води та помістіть туди трохи нашої опари. Якщо опара буде плавати на поверхні води, то це означає, що бактерії всередині неї живі і активні. Після процесу автоліза ви можете побачити, наскільки тісто стало еластичним та наскільки з ним легше буде працювати. Додаємо сіль та трохи перемішуємо. Це робиться для того, щоб крупинки солі напряму не контактували з закваскою. Додаємо нашу опару та трохи вливаємо води. Це нам допоможе для більш легкого замішування тіста. Перемішуємо пару хвилин до однорідності. Накриваємо плівкою та залишаємо на 30 хвилин. Після цього часу нам потрібно зробити складання. Перед складанням руки потрібно змочити у воді. Беремо тісто з одної сторони та, натягнувши його, складаємо до центру. Так робимо з усіх сторін, доки тісто не перестане тягнутися.
І залишаємо ще на 30 хвилин. Після 30 хвилин робимо цю ж саму процедуру. Таких складань потрібно зробити 3 рази з проміжком часу між ними по 30 хвилин. Після останнього разу залишаємо наше тісто підходити при кімнатній температурі приблизно на 1,5-2 години до збільшення в об'ємі в 2 рази. Завдяки таким складанням ми робимо наше тісто ще більш еластичним. В подальшому це зробить наш хліб дуже ніжним та повітряним всередині. Після того, як наше тісто збільшилось в 2 рази, присипаємо борошном поверхню стола та перекладаємо його на нього. Робимо попередню формовку. Розкладаємо його прямокутної форми та формуємо. Беремо тісто зверху руками та складаємо на 1/3. Пальцями рук беремо по краях та, натягнувши, складаємо до центру. Робимо, як показано на відео. Формуємо шар та накриваємо мискою та залишаємо на 15-20 хвилин. Це потрібно для того, щоб тісто трохи відпочило і клейковина в борошні стала трохи еластичною. Це допоможе краще зробити подальшу формовку. Піднімаємо миску та за допомогою шпателя дістаємо наше тісто швом догори. Робимо основну формовку. Також розкладаємо прямокутної форми тісто та складаємо його. Але при фінальній формовці тісто потрібно трохи більше натягувати, щоб наша заготовка була пружна на дотик. Перекладаємо нашу заготовку в форму швом догори та за допомогою пальців защіплюємо ще раз по всій поверхні шву. Присипаємо трохи борошном та накриваємо. Накривати можна харчовою плівкою чи пакетом. Тісту можна дати відпочити 2 години при кімнатній температурі та випікати, а можна залишити в холодильнику на ніч і випікати на наступний день. При більш тривалій ферментації наш хліб буде більш насичений за смаком. Хочу трохи розповісти про форми для випікання хліба на заквасці. Ферментацію можна проводити в різних ємностях, але найефективнішою є ферментація тіста в спеціальних кошиках. Ротанг – це природний матеріал без гострих заломів, як, наприклад, у лози, завдяки чому тісто не прилипає до нього, дихає та не обвітрюється. Також тісто не мокне під час холодної ферментації у холодильнику, бо ротанг ідеально поглинає зайву вологу. Чехли для цих форм зроблені з пекарської тканини, спеціально розроблена для ферментації хліба. Виготовлена вона з високоякісного лляного матеріалу, натурального, а головне безпечного. Лляна тканина досить товста. Коли хлібне тісто ферментується, тканина може запобігти втраті води та уникнути висихання поверхні. Моє тісто ферментувалося в холодильнику цілу ніч. Подивіться, як гарно воно підійшло. Поверхню присипаємо трохи пшеничним борошном та перекладаємо наш майбутній хліб на пергамент, притримуючи рукою. За допомогою леза чи гострого ножа робимо надріз по всій поверхні. Це потрібно для того, щоб коли наш хліб почне збільшуватись при випіканні, він розкриється на місці розрізу, а не порветься в якомусь іншому місці. Тобто ми за допомогою розрізу показуємо, де він повинен відкритися. Розігріваємо сковорідку з товстим дном при 250 градусах 20 хвилин. Також можна використовувати чавунні каструлі чи гусятниці.
Потрібен посуд, котрий може довго тримати температуру. Перекладаємо наше тісто та накриваємо металевою мискою. Якщо ви використовуєте каструлю, то накривайте кришкою. Так потрібно випікати при 250 градусах 20 хвилин. Знімаємо кришку та випікаємо ще 15 хвилин при 230 градусах. В готовому хлібі при постукуванні повинен бути пустий та дзвінкий звук. Це означає, що хліб повністю пропікся. Даємо йому трохи часу охолонути. Але це неймовірно важко зробити. Хліб настільки приємно пахне, що хочеться розрізати його відразу. Пробуйте пекти хліб за цим рецептом, і у вас все обов'язково вийде. Та підписуйтесь на мій канал. Далі буде дуже багато цікавих та смачних рецептів, в яких я буду розповідати секрети та нові методики приготування різних страв.